У NEOX ми віримо, бізнес може заробляти і робити світ кращими. Під час війни багато людей не тільки втратили майно, але ж також відчуття спокою. Я прагну це змінити. І саме так народилася соціальна місія, яка звучить наступним чином: дім для тих, хто втратив дім. Перших 2 мільйона чистого прибутку страхової компанії NEOX ми спрямовуємо на купівлю дому для тих, хто втратив дім. Це не тільки цифри та відсотки, це реальна квартира для тих, хто потребує захисту, хто потребує безпеки, хто потребує стабільності. NEOX – це не просто страхування, це страхування із серцем, який дбає не тільки про завтрашній день, але і про майбутнє. Тому я запрошую кожного з вас подбати про себе і стати частиною благородної місії.